Знакові новини на соціальній країні в студії Лана Майковська і далі у випуску про таке. Чергове захоплення. Тральщик Черкаси під контролем російських окупантів. Прозоре розслідування. Громадськість залучить до розслідування справи Сашка Білого. Безкоштовне оздоровлення. Болгарія готова прийняти українських дітей у літні табори. Окупанти захопили ще один український корабель в Криму. Штурм тральщика Черкаси на озері донузлав тривав дві години. Росіяни використовували вертольоти та швидкісні катери. Матроси трималися до останнього. Тральщик маневрував та відбувався вибуховими пакетами і водою з бранспойтів. Також стріляли в повітря, але агресорів це не зупинило. Вони кинули гранату, після чого український тральщик зупинився. Російським окупантам таки вдалося вдертися на палубу, тральщика українські військові забаркудувалися всередині. Пізні. Раніше корабель відбуксували російські агресори. Ні один із членів екіпажу не пострадав. Не ага. І це говорить про що плат ВМС спущен не буде, поки з борта корабля не сидить послідній член екіпажу. так от. Ну, вони підняли русський флаг і, рядом, але наш не Українські моряки трималися до останнього їх мужністю та патріотичністю можна захоплюватися. А напередодні штурму в мережі з'явилося відео, з якого видно, як команда Тральщика Черкаси піднімала собі бойовий дух. Незадовго до штурму моряки Черкас заспівали пісню Ляпіса Трубецького. Далі без коментарів. Російські окупанти продовжують захоплювати українські кораблі. Більше 80% українських кораблів вже окуповані Росією. Триколор встановили вже на 51 український корабель. У складі ж ВМС України залишилося два бойові кораблі, три допоміжні та п'ять катерів. Вірні присязі екіпаж Корвету Тернопіля лишився вірним Україні. Лише семеро з екіпажу Тернополя перейшли на бік Кремля. Зараз у Севастополі представники російського командування агітують колишніх військових моряків України про перехід на службу в МВФ Російської Федерації. Нагадаю, російські окупанти захопили Корвет Тернополь 20 березня. Повідомляється, що прапор Тернополя герб протичовного кового Корвета Тернопіль та знамену ВМС збройних сил України будуть пер... Передані на зберігання у музеї та державний архів обласного центру. Служити окупантам змусять кримських бойових дельфінів. Севастопольський державний океанаріум в інтересах російського флоту готується почати тренування тварин за новими програмами. Дельфіни і морські котики будуть задіяні для пошуку затонулих предметів, військової техніки, а також для виявлення бойових плавців. Інші дані про російські програми використання тварин в інтересах ВМФ Російської Федерації не розголошуються. Прапори Росії піднято в усіх військових частинах у Криму. Про це тріумфально звітують у генштабі Російської Федерації. А це 193 дислокованих на території Криму військових підрозділів та установах збройних сил України. Піднімали прапори урочисто з виконанням гімну Росії. Військові, які відмовилися служити Російській Федерації, залишаються поза військовими частинами. Їх направлять на материкову Україну уже найближчим часом залізничним транспортом. Морські піхотинці з Феодосії вже у Києві. Напередодні ввечері їхній літак приземлився в аеропорту Бориспіль. 130 військових зустрічали родичі, громадські активісти та автомайданівці. Батальйон морпіхів розформувати, розформовувати перепрошую, не будуть. Вже за кілька днів на них чекатиме нове місце служби. А наразі з ними працюють лікарі та психологи. Адже після штурму їхньої частини російськими окупантами у багатьох синці та садна також на них чинився сильний психологічний тиск. Росія продовжує накопичувати свої війська на кордоні з Україною. Хоча заявлені навчання завершилися, військові залишаються на своїх місцях. За даними РНБО, їх там майже 100 тисяч чоловік в повній бойовій готовності. За ситуацією слідкують українські прикордонники, як вони стримують агресію ворога та контролюють кордон. Розпитував Валентин Ковалевський. На східних кордонах України ситуація напружена. Загроза і концентрація російських військ і техніки залишається в дуже великих масштабах. Іде накопичення групіровок військ збройних сил Російської Федерації. Зараз вже навчання закінчилось, Вони все рівно залишаються на місцях. Щоденно, значить, іде маневрування цими військами поблизу державного кордону. Значить, проводяться різноманітні провокації поблизу державного кордону, особливо в нічний час. Наразі велике накопичення техніки у Луганському, Донецькому, Білогородському напрямках та навіть у Чернігівському, і з південної сторони, російські диверсанти, аби потрапити на схід України, використовують крадені бланки українських паспортів. Тими людьми, які їдуть для Дестабілізацію обстановки в Східній області, Південній області можуть використовувати дійсні бланки українських паспортів, значить, особливо нові паспорти. Ми отримаємо ту інформацію і опрацьовуємо ці питання. Однак, Микола Литвин запевняє, що в умовах анексії Криму та напруги у південно-східних областях Державна прикордонна служба продовжує здійснювати охорону кордону України. Проводяться заходи щодо посилення контролю осіб. За тиждень пасажиропотік на сході спав на 25%, а транспорту на 32%. Також у відомстві звітують про поступове виведення прикордонників з Криму. Так Керченський загін морської охорони вже приступив до. Виконання завдань, щоправда, в Азовському морі. Валентин Ковалевський, Богдан Цендровський соціальна країна. Один мільярд гривень виділено на потреби Збройних сил України, Нацгвардії та прикордонників. Про це повідомив на засіданні парламенту голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Він зазначив, що це перший серйозний транш в межах бюджетних змін, які прийняті щодо підтримки армії. Сьогодні у Рівному поховають Сашка Білого. поховання відбудеться на кладовище молодіжне поруч з могилами бійців Небесної сотні. До рівного вже прибули представники правого сектору з різних регіонів України. Є люди з Харкова, Донецька, Одеси, Львова та Києва. Нагадаю, Олександра Музичкого, більш відомого, як Сашко Білий, вбили вчора вночі Український націоналіст та координатор правого сектору в західній Україні, захинув під час проведення спецоперації по затриманню його бандоформуванням. В інтернеті з'явилося відео з камер спостереження з місця вбивства одного з лідерів правого сектора Сашка Білого. На записі видно, як до кафе під'їжджають співробітники спецпідрозділу і завалюють людей людину схожу на білого на землю. На відео видно, що затриманий лежить на землі і просто фізично не може відстрелюватися. Нагадаємо, в МВС заявили, що Олександр Музичко був убитий під час проведення спецоперації зі знескодження збройного угрупування на території Рівненської області. МВС готовий залучати громадськість до розслідування справи Музичко. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Як варіант, він пропонує кандидатури журналістів Мустафина Єма, Сергія Лещенка або ж громадських діячів Юрія Луценка, Євгена Захарова або будь-якого іншого кандидата, якого запропонує громадськість. Враховуючи великий суспільний резонанс спецоперації МВС по затриманню Олександра Музичка, його загибелі в результаті перестрілки з міліцією, прийнято рішення опублікувати максимально докладну хронологію подій тієї ночі. Крім того, за словами Авакова, прийнято рішення зробити максимально прозорими результати службового розслідування щодо перевірки правомірності застосування зброї співробітниками міліції. Через недофінансування медичної галузі щодня в Україні помирає більше півтори тисячі людей. Українці йдуть з життя від різних хвороб, бо не можуть заплатити за своє лікування. Бюджетних коштів подекуди не вистачає на марлі і шприці. де взяти гроші на ріки, знають самі пацієнти. Про свій бізнес план про свій бізнес план вони розповіли депутатам. Е, наразі цей випуск готується, а ми його покажемо трошки згодом. Відновлення паспорта кримчани, що залишили півострів, можуть відновити паспорт у будь-якому відділенні Державної міграційної служби України. Мова йде про відновлення втраченого паспорта громадянина України, вклеювання до нього фотографії по досягненню 25 або 45-річного віку. Також заміну паспорта у зв'язку зі зміною прізвища та з різних інших причин. При цьому наголошується, що спрощення стосується лише громадян, зареєстрованих на Кримському півострові. Громадяни інших регіонів України можуть Отримати зазначені послуги виключно за місцем проживання. У Києві за закордонними паспортами утворилася довжелезна черга причин кілька. Через військові події в Криму українці готуються відпочивати за кордоном. Також роблять документи на випадок евакуації, якщо в Україні виникнуть військові дії. За закордонними паспортами чергу займають ще з ночі, але навіть протягом дня іноді їх не встигають. Не встигають здати документи, і це не зважаючи на те, що Державна міграційна служба України вела додаткові дні 24 та 31 березня для прийому заяв заяв від громадян на оформлення закордонних паспортів. На оздоровлення до Болгарії сусідня країна пропонує безкоштовно оздоровити дітей, батьки яких загинули на Майдані. Про це повідомив посол Болгарії в Україні Красімір Міншев під час зустрічі з міністром охорони здоров'я України Олегом Мусієм. За словами болгарського дипломата, посольство має якнайшвидше отримати інформацію про кількість таких дітей, аби сформувати групи віком від 8 до 18 років на відпочинок впродовж двох тижнів під час літніх канікул. Мусій подякував за підтримку та зауважив, що для дітей важлива психологічна. На реабілітація особливо цьому сприятиме відпочинок у гірських районах Болгарії. У Вінниці в краєзнавчому музеї відкрилася виставка, що розповідає про складний період українського народу, вона подіям на Євромайдані. В експозиції представлені світлини, листівки та атрибутика учасник учасників протестних дій у Києві. Окремий стенд присвячений небесній сотні. У музеї кажуть, що виставка буде постійною. Її поповнюватимуть новими експонатами. Водночас тут проводитимуть і тематичні вечори, куди запрошуватимуть вінничан безпосередніх учасників Київського Євромайдану. На, на Інститутській у Києві зводять дерев'яну капличку. Місце розташування обрали не випадково. Вона стоятиме там, де 20 лютого загинули бійці небесної сотні від куль соловиків. Як проходить будівництво невеликої каплички? Дивіться далі в сюжеті. Каплицю зводять там, де було вбито найбільше учасників майдану. Біля виходу зі станції метро Хрещатик. Вже встановлено хрест, підвезли дерев'яний купол, вантажівками завозять дерев'яні колоди. Це непогано. щоб менше було кафе, чим краще каплицькі будуть. Тут загинуло багато людей. Люди мають молитися за них. Вони пролили кров за свободу України. Щоб люди приходили сюди і в. І дивилися, і споминали історію, як тут вбивали людей за, за те, що була свобода. Ініціатором каплички на інститутській виступив Майдан. Будівництвом займаються хлопці із закарпаттям. Долучитися можуть всі охочі, але згодом. Звісно, люди саме просяться допомагати. Тільки раз мені не треба, тому що багато людей може вийти з того поганого. Я раз раз із своїми роблю. Вже як буде йти стройка, то тоді вже буду. Брати людей серед чоловіків, що займаються будівництвом, опинилася, і пані Марія вирішила для Небесної Сотні посидити квіти, а потім взялася і за лопату. Ну і випадково йшла сюди і побачила, що тут будується каплиця. І вирішила прийти, помовчи їм. Я рада тому, що вони дозволили мені включитися до роботи. Цю капличку встановлюють священники, гроші, які будуть тут зібрані, перерахують сім'ям загиблих з небесної сотні. І, хоча церква греко-католицька, організатори сподіваються, що приходитимуть сюди представники різних конфесій. Лана Маяковська, Роман Крюков, соціальна країна. Державний гімн України зазвучав по-новому харківський активіст Микита Рубченко записав рок-версію гімну і зняв на неї відеокліп. Відеоролик хлопець опублікував в мережі інтернет. На даний момент відео переглянули більше 200 тисяч осіб. за словами Микити. Він виконав гімн України на підтримку країни і українців. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.